Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, привіт. Як там це все відбувалося в Нормандії? Що ти побачив особисто на власні очі? Тут у нас питання дня, чи тиснув руку Порошенко Путіну або навпаки, хто перший подав руку, яка була тональність, яка була реакція? Зараз у нас буде відео цієї події нарешті.
Ну, судячи з останніх відео, які є, то Порошенко і Путін руки, руки не тиснули. А взагалі зустріч відбулася дуже невеличка, це п'ятнадцять хвилин. Ініціатором цієї зустрічі виступив президент Франції Франсуа Оланд. І е, говорили, як кажуть в Єлісейському дворці палаці, як говорили передусім про те, що а, які заходи треба зробити для того, щоб а, деескалувати ситуацію на сході України. І навіть, як зазначили в прес-службі президента Франції, складається таке враження, що Москва буде готова визнати легітимність нового українського президента, мається на увазі Петра Порошенка, і, можливо, навіть вже в наступні дні розпочнуться переговори про припинення вогню. До речі, тут треба зазначити, що у вівторок в Санкт-Петербурзі зустрінуться міністри закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, Польщі Радослав Сікорський та Росії Сергій Лавров, які також говоритимуть про Україну, і цілком можливо, що оці питання про припинення вогню будуть підніматися вже і на цій зустрічі більш предметно і більш детально. І в цілому складається таке враження, що ситуація дещо покращується, можливо, через той факт, що на саміті Великої Сімки, який завершився вчора у Брюсселі, все-таки було схвалено, зрештою, досить важке для європейців рішення, що якщо не буде якоїсь конкретики, якихось конкретних дій з боку Російської Федерації до кінця місяця, до наступного саміту Європейського Союзу, який запланований на двадцять шосте — двадцять сьоме червня, тоді Європейський Союз все-таки розпочне переходити до так званої третьої фази санкцій, тобто широких економічних санкцій. Романе?
Сергію, тут головне питання, ну я, чесно кажучи, був пару днів тому ще в Європі, якраз під час візиту Порошенка до Варшави, то я слухав і польське радіо, і німецьке радіо, тому що це все відбувалося, ну, в один період. То там досить так позитивно є, ну, німці, звісно, стриманіші та, стосовно персони Порошенка, але все одно є позитивна риторика стосовно от президенту Порошенко, там є сподівання величезні, він зустрівся з Обамою, поляки без сумніву це коментували, це була перша новина взагалі випуску, після, а вже після того вони згадували, що і, власне, Коморовський зустрічався з Обамою, а потім вже жартували, що Обама міг Коморовського взяти з собою в тренажерний зал. Але якою є зараз Е, Яке, яке тло, скажімо, є візиту Порошенка в Нормандію, яке є ставлення європейських політиків і європейських медіа до новообраного президента?
Ну, звичайно, дуже багато сподівань поки що на сьогодні. Всі кажуть про те, що вибори відбулися в Україні, незважаючи на важкі умови, вибори, вибори відбулися досить чесно і вільно, що українці змогли продемонструвати своє бажання до розвитку демократії, і з новим президентом пов'язують великі надії саме в тому, що він буде відстоювати і, і, скажімо так, слідувати волі українців, робити необхідні реформи і все-таки розвивати країну. З цим, до речі, пов'язані і ті великі кредити, які зараз надаються Україні під конкретні реформи, як від Міжнародного валютного фонду, так і від Європейського Союзу та інших країн Великої Сімки. Так що поки скоріше настрій більш позитивний.
Та у нас не лише кредити фінансові, а кредит довіри, так розумію, з боку європейських лідерів, оскільки вони завжди критично досить ставилися до України. Дякуємо Сергію Воропаєву, журналісту, він в Брюсселі.